День пам'яті жертв політичних репресій – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на третю неділю травня. Відзначається, згідно з указом президента від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року, з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. Репресії, принижуючи людську гідність та позбавляючи громадян не тільки права на свободу думки, а й права на життя, стали великою трагедією для українського народу. Через терор і репресії пройшли усі верстви українського населення, від наукової та творчої інтелігенції до селян. Радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами ка ге бе. Місцевість розрівнювали бульдозерами, доступ до відповідних архівів був заборонений. Частина з них – це були люди, що мали величезний духовний та державотворчий потенціал. Під жорна репресій потрапили мільйони громадян. Биківнянський ліс під Києвом, урочище Сандармох у Карелії, урочище Триби на Полтавщині, Рутченкове поле на Донеччині, П'ятихатки на Харківщині, село Халявин на Чернігівщині – це місця масових поховань жертв великого терору. Минуле донині живе у нашому сьогоденні. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну терор та політичні переслідування стали вчергове жахливою реальністю для українців. Катування, розстріли невинних, насильницькі депортації, фільтраційні табори, масові переслідування з політичних мотивів – всі ці репресії путінська Росія, як спадкоємниця ес ер ес ер, знову принесла на українську землю. Ціною багатьох життів своїх патріотів Україна бореться за відновлення суверенітету, за те, щоб криваві мотиви терору не були інструментами політики у двадцять першому столітті. З нагоди Дня пам'яті жертв політичних репресій відділ документів з гуманітарних та природничих наук Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка до вашої уваги пропонує перегляд літератури «Стають святими спогади минулі», щоб ще раз всім нагадати про ті жахливі події минулих років. Книга Роберта Конквеста «Великий терор» – одне з наймасштабніших досліджень сталінської тиранії тридцятих років ХХ століття. Видатний американський науковець-совітолог проаналізував методи і засоби масових розправ із неугодними в ес ес ер, зокрема в Україні, репресії та переслідування в середовищі комуністичної партії та самих каральних органів імперії.
У книзі «Великий терор» йдеться про створення небаченого досі механізму для організації терору держави проти власних громадян, арештів, катувань у тюрмах, знущань у концтаборах Сибіру. Бестселер Роберта Конквеста витримав десятки перевидань у світі. Він вперше перекладений українською мовою. В основі збірки Сергія Шевченка «Соловецький реквієм» документально-художні твори, що розповідають про жорстоке нищення більшовицьким режимом у двадцятих-тридцятих роках інтелектуальної еліти нації. Розстріляне відродження України уособлюють в'язні Соловків Микола Зеров, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Степан Рудницький, Матвір Яворський, Геннадій Садовський та інші. Популярно написані нариси, ілюстровані оригінальними світлинами, вибрані архівні розвідки актуалізують та істотно доповнюють солідний творчий доробок письменника в цій темі за останні п'ятнадцять років. Пізнавальними є оповіді про розкриття таємниць Червоної імперії, поїздки прощі, пошукові експедиції на Соловки, Біломор-канал, у Сандармох. Вдало доповнює ґрунтовну статтю про виконавців смертних вироків і складений дослідниками список осіб, причетних до катувань соловецьких тюремних етапів. Поза сумнівом, видання призначене для широкої читацької аудиторії, приверне увагу і професійних істориків, дослідників маловідомих сторінок радянського минулого. Збірник інтерв'ю Вахтанга Кіпіані «Дисиденти» – це розмови з тими, хто підважував фундамент, на якому трималася в'язниця під назвою Радянський Союз. Люди, що кидали виклик системі, були дуже різні і за віком, і за переконаннями, і за статтею, і за національністю. Понад двадцять дисидентів, розмови з якими висвітлюють безліч питань, які не втрачають актуальності і сьогодні. Маємо чути правду і пам'ятати, що свобода – це та вакцина, ефективність якої не слабшає з часом. На основі документів у книзі Володимира Сергійчука «Депортації українців до Казахстану» розповідається про депортації українців, починаючи з часів Російської імперії. Що стосується радянської доби, то йдеться про примусове виселення нашого етносу не тільки з У Ер Ес Ер, а й інших регіонів його розселення. Це була одна з наймасовіших депортацій українців комуністичним режимом і наймасштабніша протягом повоєнних років. Вона охопила тодішні Волинську, Рівненську, Дрогобицьку, Станіславську, нині Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську і Чернівецьку області. Переважну більшість виселених становили жінки та діти до п'ятнадцяти років. Володимир В'ятрович. Україна. Історія з грифом «Секретно». Ця книга – зустріч з минулим. Тут шістдесят одна історія, сімдесят чотири роки і набагато більше людей та ситуацій, які дивляться на читача зі світлин та архівних документів. Разом вони складають образ українського ХХ століття, часу, коли світ по-справжньому відкрив для себе Україну та українців, століття, коли творилося обличчя України.
Свого часу життя кожного з героїв опинилося під грифом «секретно», стараннями і, здавалося б, нездоланної спецслужби. Сьогодні Володимир В'ятрович, який розсекретив раніше таємні матеріали радянських органів від Ч К до К Г Б, розповідає про минуле України вісімнадцятого дев'яносто першого років. Описані в сухих звітах і відтворені істориком хитрі спецоперації і смертоносні ходи, інформаційні війни та складні партії на кількох гравців, спроба знайти відповідь на питання, що творить нашу долю – воля людини чи обставини. Використовуючи недоступний раніше і унікальний за своїм змістом архівний і фактичний матеріал, автори книги Ч К Г П У Ен Ка Ве Де в Україні «Особи, факти, документи» розповідають про долі відповідальних працівників Ч К Г П У Ен Ка Ве Де, про роль, яку відігравали вони в утвердженні тоталітарного режиму. При цьому сторінки біографій керівних чекістів відтворюються вперше і позбавлені традиційних і культивованих в колишньому Ес Ер Ес Ер та Україні стереотипів в оцінках діяльності Ч К Г П У Ен Ка Ве Де. Книга містить унікальні документи, а також довідкові матеріали, що розкривають кухню роботи чекістських органів, їхню справжню функцію в системі більшовицької державності, висвітлюють біографії багатьох діячів Ч К Г П У Ен Ка Ве Де. У науковому збірнику «Політичні репресії в Українській Ер Ес Ер тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Дослідницькі рефлексії та інтерпретації» надруковані матеріали Всеукраїнської наукової конференції, де висвітлюються актуальні проблеми у дослідженні державного терору, його соціальні, етнічні та регіональні особливості, реакція міжнародної спільноти на великий терор тридцять сьомого — тридцять восьмого років. У книзі «Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих. Історія створення та діяльність» представлена низка статей есеїв, спогадів колишніх політичних в'язнів. Книга містить також головні офіційні документи товариства за минулі роки. Вона розрахована на громадських, політичних, державних діячів, молодь, що цікавиться історією батьківщини, і широкий український загал. До збірника «Пам'ять Биківні. Документи та матеріали» включені матеріали колишніх спецслужб, пов'язані з масовими політичними репресіями, жертви яких поховані поблизу селища Биківня. Скупі рядки документів, біографічних даних переповідають найголовніші віхи життєвого шляху людей, різних за своїм соціальним походженням, національністю, місцем в суспільстві, які репресовані тоталітарним режимом в тридцятих роках ХХ століття. Їх життя обірвалося внаслідок безглуздих, необґрунтованих звинувачень, висунутих представниками державної влади, формально прикритими статтями Карного кодексу.
Про злочини радянського тоталітарного режиму треба пам'ятати завжди. Жива пам'ять дає наснагу боротися, щоб радянський режим був засуджений усім світом на рівні з нацизмом. Боротися за світ без тоталітаризму, нацизму, фашизму та рашизму. Запрошуємо до перегляду.